Привіт, малята! Я Марійка, і я обожнюю ходити в дитячий садок. У мене там стільки друзів, стільки різних справ. Відомо навіть малюку, як добре жити в дитсадку. Прийшов – вітайся, добрий ранок, мий руки і куштуй сніданок. Немає часу на ниття, бо ждуть цікаві заняття. Музичне, ліпка, малювання, ще й порахуємо старанно. Розучим вірш, розкажем казку, спіймати м'ячик та будь ласка. Що ще? На вулицю гуляти, в рухливі ігри дружно грати. Ось гуси-гуси, коровай, автомобілі, обирай. Обід, поспати не забув. Так непомітно день минув. Друзі, а що ви полюбляєте робити у садочку? В дитячому садку безліч цікавих іграшок. Їх так багато. Тож, друзі, давайте зіграємо. Я буду вам показувати іграшку, а ви будете її називати. Лялька, барабан, кубики, м'яч, машина, пазли, вертоліт, поїзд, ведмедик, розумнички. Ну а тепер вам треба буде їх знайти. Де ж вони сховалися? Де сховалася машинка на майданчику? Так, ось вона, біля дерева. А тепер знайдіть у кімнаті ляльку. Вірно, лялька на вікні. А де сховався вертоліт?
Так, вертоліт знаходиться на шафі. А де ж сховався барабан? Ось він, під столом. А де ж на майданчику м'ячик? Так, у пісочниці. Ну, а де ж ведмедик? Вірно, на стільці. Друзі, а що ж є у дитячому садку? Давайте згадаємо. Як називається кімната, в якій ми спимо в дитячому садку? Спальня. А що за кімната, де ми одягаємося та роздягаємося? Роздягальня. Ну, а як називається кімната, де ми граємося цілий день, навчаємося? Групова кімната. А як називається місце для ігор під час прогулянки? Ігровий майданчик. Ну а споруда, в якій можна сховатися від дощу під час прогулянки? Павільйон. Друзі, ми так чудово сьогодні пограли разом. Мені дуже було цікаво. Тож, до наступної зустрічі!